Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні я хочу повести мову про старість. І почну з того, що мене не раз запитували, чи не боюся я старості. А ви знаєте, я навіть ніколи не задумувалась над цим питанням. Я боюся немочі, недуги. Боюся, що не зможу працювати на городі, в саду, у полі, біля хати, не зможу читати, писати. Оцього я боюсь. А старість, ну, вона ж невідворотна, як і смерть невблаганна. Бо що було б, якби люди не старіли і не вмирали? Нас би земля не могла б прогодувати і не мала б таких ресурсів. Це природній розвиток людства. І нікуди ми від цього не дінемось. Інша справа, як прожити даровані Богом роки. І я так думаю, треба жити, не додаючи років до життя, а навпаки, додавати життя до років. Ну це ж правда. Знаєте, мені буває інколи боляче, коли до старості ставляться, так скажемо, зневажливо. Ну це ж правда. Молодість то ж молодість, їй поклоняються, бо то сила, бо то краса, бо то любов. А старість для багатьох це, скажімо, проблема. І минули давно ті роки, десятиліття і століття, коли до бабусі чи дідуся, до старійшин зверталися за порадами, знаходили скарби у їхньому досвіді і в їхній мудрості. А зараз навіщо? Є інтернет, дядько Гугль, як часто кажуть, і старці вже нам. Для чого? На кожне питання ми можемо знайти відповідь. Ну, правда, старенький дідусь і то, якщо ще здужають, чи бабуся, потрібні для дітей, у яких теж діти є, тобто для внуків. Ну, але це не так, як було колись.
І хочу сказати, що не буває такого, хто не народився, той має постаріти, ну і зрештою відійти у вічність. І знаєте ще, що я вам хочу сказати, що підтвердити ці мої думки може поетеса, жителька села Головлі Любов Комар. Ілюструє вона поетично сказане, і тому я хочу завершити нашу розповідь саме її поезією. Вона каже: про молодість написано багато, про старість щось не хочеться писати, беззуба квола, гірше бачать очі, кудись думки важкі, спать не дають щоночі, кудись поділись і краса, і друзі, а нерви, як дроти, гудуть в напрузі. Та інколи буває й старість в радість плідна, коли життя прожив ти чесно, гідно, коли комусь поміг на ноги стати, коли ти звик давати, а не брати, знання давати, досвід і надію, поміг перетворить у дійсність мрію. Когось зумів своїм теплом зігріти, когось навчив не зло, добро творити. Дай Боже кожному, щоб молодість і старість приносили добро, любов і радість. Дай Боже! А про те, чому ми старіємо і як нам життя і роки молодість продовжити у наступному відеосюжеті. Зустрінемось!